Вітаю! Ви дивитесь актуальне інтерв'ю. Гість нашої сьогоднішньої програми – відомий у краї Ром, голова об'єднання ромів Ужгорода Мирослав Горват. Вітаю вас!
Вітаю вас та ваших глядачів.
Після початку війни як змінилося ваше життя та діяльність?
Я можу впевнено сказати, що не лише моє життя змінилося, а багатьох людей, які проживають сьогодні на Україні. Тому що війна внесла свої корективи, і кожен із нас вже по-іншому дивиться на цей світ.
Коли розпочалася перша хвиля міграції зі східних областей України до нас на Закарпаття?
Перша хвиля міграції наших ромів зі Сходу почалася 24-го вже вечором. Багато родин зрозуміли, що на цьому не зупиниться, особливо ті міста, села, які дуже близько були до Донецька область. І тому ми розуміли, коли почалося з Краматорська, з інших міст, потім уже з Харківської області, ми розуміли, що ми повинні їх зустрічати, були дзвінки. Були моменти, коли ми взагалі в перший день не розуміли, що робити. Ми взагалі не розуміли, що з ними робити тут в Ужгороді, куди їх заселяти і як правильно до цього підійти. Але я переконаний був, що ми повинні були подати свою руку допомоги, а таких було дуже мало. І дуже добре, що тут на Закарпатті, зокрема в Ужгороді, були люди, які щиро, щиро зустріли цих людей на вокзалі, хто вже вдома, хто вже десь в дорозі. І ми бачили, що це був жах, це сльози на очах, це люди, які пережили дуже велику біль і втрату. Багато людей сьогодні залишилися без своїх будинків. І ті перші дні війни ми бачили, що проблеми не просто, знаєте, коли ми розселяємо, заселяємо людей, це момент того, коли люди взагалі декілька днів не знали, що говорити, про що говорити і взагалі що буде далі.
Як починалася ця от організація розміщення ромів у ромів? Хто от приймав участь у цьому?
Я думаю, що це було спонтанно. Я вийшов в ефір у Фейсбуці. Ми мали розмову з представниками релігійних громад. Зокрема, хотів би відзначити, це Віктор Фонтуш, це Іван Балох, це інші пастора. Хотів би про них теж сказати, це Стьопа Фечо, це Карл Бругош, це Руди, Роберт Ірпак, це всі ті пастори організації, це Віллі Пап, інші громадські організації, це ті люди, з якими я співпрацював. Ми обговорювали той чи інший момент по кожній родині. Я особливо був вже з перших днів на вокзалі. Це людина, яка дуже багато зробила для цього, це Юрій Васильович Вандич, якого сьогодні нема з нами. І дуже, Царство Небесне, це і дуже шкода.
Царство небесне йому.
Який теж дуже багато зробив для того, щоб все ж таки зустрічати ромів і працювати в цьому напрямку.
Чи були ще якісь хвилі міграції ромів зі східних областей на Закарпаття? Я так розумію, що це не одна хвиля була. Коли вони були, як це взагалі відбувалося, як організація прийняття ромів тут на Закарпатті відбувається зараз?
Розумієте, лютий, березень, квітень і травень – це такі три місяці напливу людей. Я можу сказати, що в Ужгороді проживали в той час уже далеко за 1000 людей. В кожній церкві, в кожному будинку, де вже був пустий, люди, які виїхали наші за кордон, ті ж люди віддавали свої будинки переселенцям. Це був дуже великий вклад наших місцевих ромів в спасіння цих людей. І це відіграло дуже важливий елемент. Про це, звичайно, сьогодні ніхто не говорить, але я хотів вам сказати, що завдяки цим людям ми мали можливість допомагати цим людям. І потім десь в червні, в липні вже трошки ситуація вже покращилася тим, що ми вже розуміли, що нам робити. Ми вже розуміли, що нам робити, тому що вже навіть в кінці лютого, на початку березня <clears throat> до нас вже поступала гуманітарна допомога із-за кордону. Уже кожен пастор, кожен лідер громадської організації. Ми координували це в зв'язку з тим, що масова гуманітарна допомога, це продуктові набори, це одяг, інші можливості для того, щоб вижити. Але основне питання було в той час, і я думаю, і по сьогоднішній день, це де їм жити. Це проживання тих людей, де є багато дітей. Розумієте, це багатодітні родини. І ми потім вже розуміли, що їх треба реєструвати. І реєструвати як тимчасових переміщених людей, які зі Сходу приїхали. І держава почала виплачувати цим людям гроші. І тоді вже ми розуміли, що кожен із них повинен адаптуватися, тому що війна не закінчиться завтра.
І ми розуміли, що вони поки тимчасово залишаються тут, на теренах Закарпаття, зокрема в Ужгороді. І тому по сьогоднішній день багато переселенців проживають на території Закарпаття. Багато з них виїхало за кордон. Якщо ми говоримо за період липень, коли ми зробили невеличкий моніторинг, зокрема з іншими міжнародними організаціями, на Закарпатті проживало близько 5-7 тисяч ромів-переселенців. Це про тих людей, про яких ми знаємо. Я знаю, що є багато переселенців, які не давали про себе взагалі знати. Вони жили по селах, орендували будинки або квартири. Ми про них мало знаємо, але я знаю, що вони жили на Закарпатті. І тому сьогодні їх стало менше. Якщо ми говоримо про Ужгород, то в Ужгороді, можливо, їх буде, можливо, з тими організаціями, які працюють сьогодні, близько 500, 600, 700 людей. Це люди, які проживають в школах наших освітніх закладах. Це люди, які проживають в компактному поселенні мікрорайоні Радванка, Тельмана, на шахті. І тому ми бачимо, що, звичайно, що багато залишилося. Це діти, це родини, це інваліди, які не мають собі можливості забезпечити виїзд за кордон. Це люди, які не мають документів, це люди, які не мають ні роботи, ні можливості прожити. Тому ми продовжуємо працювати з цією громадою.
Чи є якась загальна кількість, підрахована кількість ромів, яка виїхала за кордон?
Якщо ми говоримо про людей, які виїхали за кордон, то ми можемо сказати, що на початку цих 3 місяців, про які я говорив, це березень, квітень, травень, виїхало майже половина громади Закарпатської області, дуже багато людей.
А в цілому в Україні?
Про Україну скажу вам відверто, цифра колибається до 100 тисяч, але, розумієте, ну це великі громади, не лише Закарпаття, це Харківська область, це Одеська область, це центральна частина України, яка на сьогоднішній день знаходиться на територіях Німеччини, Голландії, Польщі, Великої Британії, Ірландії. І тому ми говоримо, що сьогодні ця цифра інша. Сьогодні масово люди приїжджають додому, вони не знайшли себе як біженці в Європі, і тому дуже багато людей повернулися. Скажу вам відверто, і переселенці теж.
Вони відчувають себе комфортніше в Україні, не знайшли себе в Європі або в чому, чи є якісь проблеми інші?
Звичайно, не кожна людина розуміє специфіку або моменти того, як треба прожити в Європі. Там інша культура, інші правила, і тому багато людей приїхало. Багато з них це хворі люди. Специфіка лікування і підходу до лікування В деяких європейських країнах вона трошки інша. І тому всі приходять сюди, тому що тут краще. Тут, кажуть, навіть стіни вдома лікують, розумієте? І тому роми масово приїхали. Сьогодні ми говоримо про відсотків 10-15, які залишилися за межами нашої країни. Я переконаний, що і вони вернуться, багато з них вернуться. Тому що та допомога, яку вони отримують від держави, це така, знаєте, мінімальна соціальна допомога для того, щоб максимум прожити, розумієте? Люди наші звикли працювати, вони в пошуках роботи, вони в пошуках того, щоб все ж таки, знаєте, розвивати себе.
Ви, як працівник соціального департаменту в Ужгороді, з якими питаннями найбільше звертаються до вас роми і ВПО?
Ну, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про переселенців, це статус переселенця. Це бути переселенцем, отримати довідку переселенця внутрішньої переміщеної особи. Це людина, яка все ж таки, якщо має цю довідку, вона має право все ж таки піти до лікаря, отримати державну соціальну допомогу, дати своїх дітей в школу, працевлаштувати себе, своїх близьких, розумієте, переміщуватися по місту, знаючи, що він має статус переселенця. Це такий важливий момент для переселенців. Ця довідка, ці можливості дадуть їм можливості отримати безкоштовно продуктові набори, гуманітарну допомогу, відвідати ту чи іншу організацію, яка міжнародна є, яка надає таку гуманітарну допомогу. Це дуже важливий момент роботи з переміщеними особами. Ми, як соціальна служба, все ж таки, ми стараємося допомогти їм, підсказати, проконсультуватися. Департамент соціальної політики – це не тільки, знаєте, працює в такому напрямку щодо переселенців. Ми багато років говоримо, що ситуація з ромами, наприклад, в Ужгороді змінилася. Звичайно, що одним із елементів моєї роботи – це працевлаштування людей. Це дуже важливий момент для мене сьогодні. Дуже хотів би, щоб держава на це теж звернула увагу, працевлаштувати людей, щоб вони не виїжджали, не залишали своїх дітей, своїх близьких, а дати їм можливість працювати тут, на Закарпатті, створювати робочі місця для них. Це дуже важливий момент.
Саме з працевлаштуванням роми багато скаржаться, що зустрічаються з упередженим ставленням як і місцеві, так і переселенці. Чи є це дійсно?
Звичайно, що ми не можемо сказати, що упереджене ставлення до ромів вже не існує. Звичайно, що дискримінація, ксенофобство, воно ще сьогодні актуальне питання. Звичайно, що ми ці питання піднімаємо, стараємося боротися з цим.
Люди продовжують дискримінувати ромів в деяких моментах. На прикладі, вчора викликали таксі, не буду озвучувати, але ми про це будемо говорити, звичайно, де таксист спитав, що це роми, це ромське поселення. Ми сказали, да, це у нас нормальна дорога. Каже, ні, ні, я до ромів не буду виїжджати. Звичайно, таких випадків у нас вже за останній час досить багато. Ми хочемо про це сказати. Хочемо звернутися до уповноваженого Верховної Ради по правам людини. І, звичайно, що будемо фіксувати таких людей. Щодо інших моментів освітніх закладів, охорони здоров'я, правоохоронних органів, стало трошки менше цього. Упереджене ставлення до ромів стало менше. І мене це радує, розумієте. А щодо працевлаштування, з цим важко, тому що це приватний бізнес, це територія приватна, і там, звичайно, інший підхід, розумієте. Але ми будемо про це говорити, тому що ми повинні, всі ми рівні перед Богом, всі ми говоримо сьогодні, що держава, в якій ми проживаємо, ми хочемо мати рівні права і можливості.
А чи багато пішло в закарпатських ромів у лави Збройних сил України?
Якщо ми говоримо про військових, про Збройні Сили України, це наша гордість в тому, що ми за вересень місяць минулого року більше 100 військових було, це ми говоримо про ромів. Звичайно, що <clears throat> ми моніторили цю ситуацію з нашим військкоматом. Я гордо дивлюся на це. Багато повернулися, хтось із них став вже інструктором, такий як Віктор Ільчак, це наша гордість, це наш герой, і таких героїв дуже багато серед ромів. Шкода, що <clears throat> ми не про всіх знаємо. Якщо ми говоримо про статистику всеукраїнську, то ми спокійно можемо помножити цю цифру на 4, тому що реально дуже багато. Хотілося б вірити, що ставлення до цих людей, що внутрі військовій частині нема цієї дискримінації, що їх приймають нормально і відносяться до них нормально.
З одної сторони, ми говоримо про те, що роми воюють на фронті, а з другої, що існує якесь упереджене ставлення. Як це може взагалі існувати і що з цим робити?
Ви знаєте, за один день ми це не зламаємо. І війна показала, що на фронті не лише Східна Україна чи Центральна, і Західна Україна. І не лише угорці там на фронті або інші національності. Сьогодні ми відкрито говоримо, і є тому факти, що і роми там.
І після закінчення війни, я думаю, про це ми будемо говорити гордо. І, можливо, в новітній історії України будуть вже записані роми. Хотілося б вірити в те, що коли будуть говорити про нову сучасну Україну, про історію України, що про це будуть говорити історики вже і про ромів. Хотілося б, щоб і в початкових, і в школах, і в університетах говорили хороше про ромів, про те, що вони зробили для держави, що вони роблять далі, розумієте? Всі думали, що ромів не буде ніде, що вони всі підуть собі за кордоном. Роми залишилися дуже багато на території України. Ніколи такий патріотизм не був серед ромів, як сьогодні. В кожному ромському поселенні ми бачимо українські прапора. На багатьох будинках висять українські прапора, стовби розукрашені українськими прапорами. Цей патріотизм, стільки українських пісень, скільки сьогодні співають роми в ромських поселеннях, «Ой у лузі», інші. Це ми, розумієте, цей флешмоб, який був минулорічний, розумієте, коли вся Україна співала разом з тими ромами, які проживали сьогодні в середньому, розумієте? Ми говоримо про новий метод життя, але вже в патріотизмі з Україною. Ми переконані, що ми повинні сьогодні відкрито говорити про щиру українську мову. Ніколи так гарно і так <clears throat> щиро роми не говорили українською мовою, як сьогодні. Настільки сильний патріотизм, скільки тепер є в ромській громаді, ніколи не був.
Дійсно, роми і українці переживають одне і те ж, ті ж страждання.
Звичайно, звичайно, я би не хотів, щоб нас відділяли від того. Це неправильно було. І на зустрічі з керівником краю, з іншими державними службовцями ми говоримо, що ми є достойними громадянами України. Звичайно, серед нас, як і серед інших, є свої проблемні питання. Але я хочу говорити, що є закон, і нехай кожен відповідає перед законом. Але що стосується лише тому, що я є ром, і я не маю права викликати таксі, бо він, видите ли, він не вийде до ромів. Це неправильно. Або вчителька, яка не хоче займатися ромами, ну це ж теж неправильно. Або лікар, який не хоче лікувати ромів. Ми про це повинні говорити. Таких випадків, звичайно, що, слава Богу, стало набагато менше. Це добре. Але ми повинні в цьому напрямку працювати. Зверніть увагу, як Європа працює. Вони мають в кожному державній установі свого представника. Вони з цим працюють, вони фіксують кожний елемент. Ми повинні про це говорити не лише напередодні виборів, да, коли або приїжджають до нас європейські спікери. Да, ми про це повинні говорити внутрі держави, що ця проблема існує в ромських поселеннях. Ми повинні бачити своїми очима, як роми проживають в ромських поселеннях, без води, без десь освітлення, без дороги, розумієте, без багатьох соціальних доступних можливостей. І тому над цим треба працювати.
До речі, ми нещодавно говорили з З Анжелікою Біловою, громадську організацію «Голос Ромні», і вона зауважує на тому, що наші роми місцеві перебувають в такому важкому соціальному та економічному стані. Чому це так? Чому відрізняється ситуація наших закарпатських ромів від інших регіонів?
Це історично так склалося. Це історично так склалося, тому що багато ромів приїхали з різних в той час країн. Ми говоримо про те, що тут роми спілкуються словацькою, угорською, румунською прекрасно, розумієте? Ми тут роми є різні. Нас приймають одним, знаєте, під одною рисою, що ми роми. Але в ромській громаді ми є різні роми. І тому, якщо говорити про шлях ромів, який йшов лише за останні 10 років, ми говоримо, що це різний шлях. Це музиканти, це еліта ромська, це роми, які створювали громадський політичний рух, це роми, які працювали вже сьогодні в четвертому, а десь в п'ятому поколінні в комунальних структурах. Це роми, які кочували, роми, які працювали в полях і ложки робили, всі ці з дерева робили різні речі. Тобто, якщо вивчати це питання, то деякі люди зрозуміють нас краще. Звичайно, соціальне становище ромів на Закарпатті, воно важке. Але ще тому, що ситуація завжди розвивалася за останні 30 років, це ми говоримо про вже про сучасну Україну, мало звертали увагу на це. Я переконаний, що наш президент про це не лише говорить, а після війни ми обов'язково почнемо цю роботу.
Бути військовим в ромській громаді, чи не суперечить це ромським традиціям?
Бути військовим в ромській громаді – це така нова культура на сьогоднішній день, тому що в ромському поселенні, знаєте, ось перший час це взагалі було, знаєте, незрозуміло, тому що масово хлопці ходили у військовій формі, розумієте? І це було дивно. Це було дивно для ромів, а з іншої сторони діти боялися від цього. Але через певний час, тому що ніколи ром військовий не був, розумієте?
А чому боялися?
Це так, як треба би нам, звичайно, про це ще до війни про це говорити, але так склалося, що Росія напала на Україну. І роми перевдяглися у військовий одяг, стали військовими. Хтось працював в комунальній структурі, став військовий. Хтось був музикантом, став військовий.
Водій вантажником став військовим. Розумієте, тут сама культура в ромській громаді Закарпаття помінялася. Погляд на сучасну Україну от помінялося все. І тому багато дітей говорять, що мій батько військовий, мій дід військовий, мене родич є військовий, мій зять військовий, да, який був і прийшов недавно з Бахмута. Це говорить про те, що ми внесли нові стандарти в ромській культурі. Я гордий цим. Я гордий, що наш військовий отримав грамоту від голови ОДА. Я гордий тим, що сьогодні в інтернеті журналісти масово пишуть про ромів, про військових, і ви в тому числі. І це моя гордість. Я дуже вдячний тим людям, які говорять про ромів військових. І це правильно. Не лише на Закарпатті мають про це. Вся Україна і вся Європа має знати, що серед ромів є багато військових.
Мирослав Васильович, я дякую, що ви сьогодні були з нами, за ту цінну інформацію, яку ви нам сьогодні надали.
Я дякую вам, вашій команді. Роменге палікеро, бахтале таве намаре Рома, савре коджуел пре Україна, і ми патя водя война, ейла гата кадала войнаке, ейла саміште. Слава Маре Девлеске і слава Україні!
Героям слава! Дякую.